Де знайти гарні навушники? Включаємо локатор у застосунку. Оп! Ці навушники можна шукати як покемонів. Це Audio-Technica ATH-CKS30W ATH CKS30TW. В студії ROOKAMY Production містер Сані. Привіт! Наушники Audio-Technica для мене це як покемони. Поки всіх не збереш, не заспокоїшся. Це Audio-Technica ATH-CKS30WT. WTW. Їх головні переваги – бас, шумодав, водонепроникність. А от їх головний мінус – це їх назва, яку я просто не можу вимовити одразу. Чи підійдуть вони вам? Дивіться уважно це відео. Експрес розпакування просто зараз. Комплектація дуже проста. Кейс з навушниками, USB-кабель для заряджання Type-A, Type-C, вкладиші різних розмірів, ну і в принципі все. <laughs> Почну з дизайну. Мені він по кайфу. Кейс маленький, тоненький і легко поміщається в кишені джинсів. На задній панелі знаходиться порт USB-C, на передній LED-індикатор. Вау! <laughs> Кришечка з магнітиком прилягає дуже щільно, жодних люфтів немає. От як би ви не трясли кейс, він не відкривається. Окрім магнітика, гарну фіксацію забезпечує щільно підігнана петля завіса. Я ж кажу, кайф. Ні, ну навушники не випадають, бачиш? Кейс та навушники доступні у чотирьох кольорах: матовий чорний, світло-бежевий, темно-зелений і ось цей унікальний. Цитую виробника, це колір напівпрозорий скелет. Пластик, з якого зроблений кейс та навушники, і справді інтригуюче прозорий. Коли ви відкриваєте кейс, одразу включається LED-індикатор. І тут також на вас чекає легка Hi-Fi еротика. Дизайн навушників ніби дозволяє зазирнути в їх середину, демонструючи саму структуру навушників. І при цьому зберігає загадковість. Коли ви витягаєте їх з кейсу, тобто навушники, вони одразу включаються та повідомляють про свою роботу. Там будуть звук гітари, скрипки і голосовий гід, який скаже «Connected!».
Connected.
Навушники великі, але не громіздкі. У вухах вони виглядають так. <laughs> Як керувати навушниками? Матова панель з логотипом кожного навушника є сенсорною. Кількість тапів, їх тривалість або утримання запускають обрану функцію. По дефолту вони такі.
Проте, за бажанням можна перепрограмувати команди у додатку. Це особливо актуально, якщо хтось шульга або ж має фізичні обмеження. Гарно, що сенсорну панель зробили матовою. Відбитків пальців не залишається. З мінусів: не вистачає сенсора, що ставиться на паузу музику, коли витягаєш навушник. Тому вирішуйте це питання етапами. Ну або ж у додатку. Так. А тепер давайте поговоримо про додаток AT Connect. Він простий та зрозумілий, показує рівень заряду навушників, нижче знаходяться панельки керування функціями, і їх можна впорядкувати, додати, прибрати, як ви забажаєте. І якщо я вже сюди заліз, то прокоментую деякі параметри. Low Latency Mode – режим низької затримки, і вам він, можливо, знадобиться для більшої синхронізації звуку із YouTube відео. Ну і звісно, якщо ви затятий геймер. Рідна Bluetooth затримка не настільки велика, щоб я не міг дивитися YouTube, тому я майже не використовував цю функцію. Ambience Control – активний шумодав та варіанти наскрізного звучання у випадку, коли ви хочете і музику послухати, і контролювати навколишні звуки чи розмову. Шумодав непогано зменшує гуркіт та низькі звуки навколишнього середовища, але я не можу сказати, щоб це була прям панацея. Ви все одно будете чути багато зовнішніх звуків, в особливості високого тону. Тобто шумодав не зміг би вас врятувати від сварливої лайки колишньої. Далі еквалайзер. Ось тут він реалізований як 5 пресетів, які візуалізовані як схема трикутник. Вони помітно змінюють звучання композиції, і тому варто послухати кожен з них окремо і обрати той, що більше підходить саме вам, вашим вухам. Bass Boost Deep – це ультранизькі частоти. Bass Boost Beat – чіткий та щільний бас у поєднанні з добре збалансованими середніми та високими частотами. Dynamic – це V-подібний еквалайзер з пониженими середніми частотами. Він рекомендується для ігор та мультимедіа. Vocal підвищує середні та високі частоти. Це налаштування забезпечує більш чіткі голоси або ж діалоги. Clear надає найбільше підсилення саме високим частотам. Є також три варіанти інтенсивності пресету: м'який, стандартний або ж сильний. І ще одна функція на панелі приладів – це Soundscape. Це набір фонових звуків. Як в айфоні. <laughs> У мене немає. А подожди, у мене є айфон. Серед 13 звукових ландшафтів звуки океану, багаття, дощу, білий та рожеві шуми. Ось така собі звукова терапія. Пірнаєш у ванну, включаєш звук океану. Ну да, звук океану зараз буде у вигляді тривоги. От така відпустка, на яку ми заслужили. Далі, якщо ви бажаєте ще більше налаштувань, то треба пройти у вкладки, де є деталізовані аудіо та системні налаштування. Ну, наприклад, можна змінити мову голосових підказок. Якщо вас не влаштовує англійська, є японська. Ці навушники працюють на Bluetooth 5.1, підтримують прості аудіокодеки SBC та AAC, і тому не варто чекати від цих кодеків Hi-Res деталізації. Час роботи від батареї 7,5 годин на одному заряді, з кейсом тривалість роботи можна подовжити до 20 годин. Ну а ще навушники мають захист від пилу та води IP55, тому їх можна брати в спортзал чи використовувати під час фізичних вправ під дощем.
<laughs> В навушники вбудований мікрофон, тому під час телефонного дзвінку він задіяний, логічно. Якість звуку задовільна, можливо, для важливих робочих розмов я би її не використовував, але для щоденного використання підходять. Тож, нарешті, резюме. Серед вкладишів ці навушники дійсно виділяються. Їх головний акцент зроблений на глибокі такі потужні баси. Спочатку мені здавалось навіть, що від самого звуку навушники вібрують. Саме ці вушка призвели до того, що я на тиждень залип на репчику та андеграундному ембієнті. І дуже прикольно було, знаєте, досліджувати текстуру звуку, яку я чув. Як на мій слух, у них гарна збалансованість і доволі глибока звукова сцена, де добре розрізняються якраз шари звуку. Мені, правда, сподобались навушники та їх звуки, тому це спонукало мене користуватися ними набагато більше часу, ніж я навіть планував. Коротше, раджу тим, хто любить щільний біточок, хіп-хопчик, поп або ж там електронну музику. Це непоганий якраз вибір для того, щоб послухати все це на жирному басі. З рок-музикою також навушники дружать і додають щільності, енергії улюбленим композиціям. За свої гроші це дуже гарна пропозиція. Та й таке, підписуйтеся на канал I AM AUDIO, також ви можете підписатися або ж переглядати наші сторінки у соцмережах ROOKAMY Production та Містер Сані. І, звісно, не пропускайте наше відео, тому що у нас завжди є цікавий контент саме для вас, шановні аудіофіли.